Всім привіт! Довести тотожність, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Завдання можна розв'язати стандартно, а саме зробити дію в дужках, а потім поділити та отримати результат. Але я хочу вам запропонувати цікавіший спосіб. Отже, маємо в дужках суму двох дробів. За дужками дія ділення. Почленно поділимо кожен доданок в дужках на вираз за дужками. Отримаємо АБ поділене на а квадрат мінус b квадрат, поділити на два б поділене на а квадрат мінус b квадрат, додати b поділене на два б мінус два а, поділити на два б поділене на а квадрат мінус b квадрат. Замінимо ділення множенням, маємо АБ поділити на а квадрат мінус b квадрат, помножити а квадрат мінус b квадрат поділене на два б, додати b поділене на два б мінус два а, помножити на а квадрат мінус b квадрат поділене на два б. Скоротимо, у нас залишиться а поділити на два, додати в чисельнику а квадрат мінус b квадрат, поділити в знаменнику два помножене на два б мінус два а в дужках. Тепер попрацюємо з дробом а квадрат мінус b квадрат поділити на два помножене на два б мінус два а в дужках. В знаменнику винесемо два за дужки, а в чисельнику розкладемо формулу різниці квадратів. Наш дріб набуде вигляду. В чисельнику а мінус b помножити на а плюс b, в знаменнику чотири помножити на b мінус а в дужках. Дорівнює в чисельнику а мінус b помножене на а плюс b. В знаменнику мінус чотири помножене на мінус b плюс а в дужках. Дорівнює в чисельнику а мінус b помножити на а плюс b, в знаменнику мінус чотири помножити на а мінус b в дужках. Скоротимо, буде а плюс b поділене на мінус чотири. Залишається зробити одну дію. А поділити на два, додати а плюс b поділене на мінус чотири. Дорівнює в чисельнику мінус два а додати а додати b поділене на мінус чотири в знаменнику. Дорівнює в чисельнику мінус а плюс b поділити на мінус чотири в знаменнику. А це буде мінус в дужках а мінус b і все це поділити на мінус чотири. Дорівнює а мінус b поділити на чотири. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Маєте запитання? Пишіть в коментарі. Дякую.